Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі Етно Екопарк. Давно не виходила і думаю, що і це відео буде складним, ну і, скоріше всього, просто нецікавим. Думки розходяться в різні сторони, тому що тиждень був у нас дуже непростий, психологічно та й фізично. В нас захворів граф, ну, вірніше, він вже був хворий, і цей тиждень нам прийшлося прийняти рішення. Наскільки воно було складним, ну, мені навіть важко вам передати. І, і так, і так було важко. І, і було два, єдині два виходи, і один, і другий вихід непростий. Він у нас не молодий. Я знаю, що багато хто з вас <laughs> його любить, писали і в приват завжди передавали графусіку привіт, говорили, чого мало його показую. Ну, тобто він теж став частинкою цього каналу. І посів, я думаю, якесь місце особливе у, у ваших серцях. Тому що це собака, ні, це не собака, це друг, це дитина, це член родини, який прожив уже одинадцять років і дев'ять місяців. І життя в нього було дійсно складне у тому, у, по здоров'ю. Так ми його любили, берегли, лікували, але ну, старість завжди важка. І я думала, що ну, Бог позмилується над ним і хоча б тут він дасть йому чи прожити, чи відійти спокійно до Бога тварин. Але ну не так. Мабуть, це ще одне випробування як для нього, так і для нас. На людяність, на, на, вір, на вірність, я навіть не знаю на що, але е, нам назнач... на, призначили вже день і час е, операції, і ми все-таки вирішили оперувати. Це складна дуже пухлина. Результат взагалі нікому не відомий. Навіть самим-самим найкращим лікарям в Україні. Побажайте і нам витримки, і графіку, триматись, і все буде добре. Ну, інакше б ми не наважились на це рішення. Але е, мої друзі просять, ну знімайте хоч з печі, якщо нема що знімати в саду, то навіть якщо сидите на печі, все рівно щось зніміть. Тому я вирішила і сама якось трішки ой, відволіктись і вам дещо показати. А показати я хочу цвітіння зимового грудневого саду. Ну, те, що ось чемерники цвітуть, це норма. Ну, вірніше, не норма, але це, ну, нікого не здивує. Це чемерник, який повинен би квітувати весною, але я вже його показувала не один раз у своїх відео, і ви його бачили, що він квітує, мабуть, із серпня, ну, з вересня вже точно. Був мороз, здається, у нас там, ну, невеликий, але був мороз, і він витримав. Гарний, скільки тут ще бутонів, скільки тут ще <laughs> має цвітіння продовжуватися, але все-таки зима. І вже на днях, ось буквально з двадцять третього, нам передають морози навіть до одинадцяти градусів на голу землю. Тому що потрібно робити? От чемерники цвітуть, так, гарно. Ну, на цього чемерника я все-таки, скоріше всього, надіну ось таку, якщо не буде дощу, тому що, ну, я сподіваюся, що якщо мороз, то дощу не буде. Надіну е, коробку ящика, бумажного ящика. Тому що, ну, він великий, можливо, на відео не видно, але він дійсно великий, тому відро там чи щось таке я не зможу надягти, а от ящика знайду великого і одягну, можливо, навіть ящика на ящика. Чемерники, чемерники, морозники. З точки зору філологічного, ну, я буду говорити як е, з точки зору саме філологічного. Є в Україні слово мороз, тому може бути і має право на існування таки, така квітка, як морозник, від слова мороз, українського слова. З точки слова, з точки зору ботаніки, ну я знову ж скажу, я не ботанік, в українській мові це чемерник, а морозник це, ну ось, ви знаєте, чиє це, це не наше. Я от як, знову ж скажу, як з філологічної точки зору, я б посперечалася, тому що слово мороз є. І морозник може бути. І тим більше ця рослина, вона скоріше пішла е, саме від цього слова морозник. Морозник від морозу, тому що він витримує морози. Витримує, друзі, витримує, згодна. Але цей рік, е, ну от саме лютий місяць цього року, показав, що не такий вже він і морозник. Я по Фейсбуці бачила, що дуже багато квітникарок, які займаються чемерниками, перший раз за ось за вирощування, тому що це не така, не така давня культура в наших садах. Ну, можливо, років десять, ну, ось так десь. Зустрілися перший раз, стикнулися з тим, що чемерники померзли. Більше того, вони ось ця серединка, Ось ця серединка вже була майже готова квітувати, і вона що зробила? Вона тут вимерзла і почала загнивати. І ось загнивати вся серединка, і воно пішло на листя. Тому навіть було, знаю, що були е, втрачені ось такі цікаві сорти. Тому що потрібно зробити? Чимерники дійсно, вони відчули тепло, вони відчули осінь, весняну погоду, і більшість із них пішли в ріст. Тобто хочуть, пішли спробу, <laughs> де це хочу знайти, виявляють спробу на квітування. Що потрібно зробити? От я можу порадити. Хожу, хожу, хочу показати вам. Ну, ось такого чимерника, бачите, ось цього такого. Його можна взагалі не вкривати, не чіпати. Він захищає ось цю точку росту, точку цвітіння своїм, своїм листям. Саме тому не потрібно обрізати листя на зиму. Але є такі чимерники, які, ну, листя поклали. І ось мають таку серединку. Бачите? От її я, друзі, раджу, ну, знову ж, у кожного свій досвід, але для тих, хто тільки почав займатися чимерниками, то я раджу прикрити його або листям, накидати листя, або хвоєю. Ну, найкраще було б, найкращий варіант це був би хвоєю. Але, друзі, цю хвою потрібно буде забрати весною, тому що вони не люблять кислої, кислого ґрунту. І чимерники підсипать, бажано підсипати звичайним попілом. Оце буде найкраще. І мульчування листям, тому що вони дуже люблять листяний перегній. Тому ось зараз на мороз, тим більше на голу землю, ось ці бутончики я б радила прикрити. Листя, знову сказала, не обрізати. Якщо є можливість, можна накрити, наприклад, пластиковими горщиками, якщо це невеликі. Дальше, далі, друзі, я знаю, що ви запитаєте мене, <clears throat> що робити з тими чимерниками, діточками, які ви в мене купували. А нічого. <laughs> Зовсім. От саме вони не бояться нічого. Але для спокою і, ну, якби з точки зору совісті, я думаю, що нічого не буде погано, якщо ви їх прикриєте листям. Просто засиплете листям, там, де вони у вас ростуть. А весною відгребете собі те листячко. Чи взагалі хай воно й буде, ну, якщо невеликий шар цього листя, то можна просто е, залишити, хай буде, це буде так як доповнення до їхнього харчування. Якщо, звичайно, великі, то трішки прибрати. Це стосується чимерників, ось цих і великих. Ну, знову ж таки, я кажу, що я буду робити, а вам вирішувати. Далі є такі чимерники, як Фросткіс. От вони не бояться. Я помітила, що вони не бояться. А є такі чимерники, ось варієгатні, ось такі. Бачите, такі вони плямисті. Ось такі. Так от вони бояться. У кого вони є, чи хто в мене купував, ну я їх не так багато продавала, здається, два чи три е, кущики. Бо вони дуже дорогі, я сама їх купувала. Е, тому е, їх найкраще все-таки прикрити, засипати листям по можливості і накрити або відром, або якоюсь коробкою. Тому що той рік він себе показав як незимостійкий. Він в мене обмерз до рівня ґрунту повністю. Ось там була якась брунячка, ну це не цей, це дітка була. Це дітка, я її купувала тільки весною. А той мій, і він відріс, але дуже, ну, дуже плачевно. Далі я буду вкривати ось гортензію, е, як вона називається? Чизкейк. <laughs> Черничний чизкейк. Хто теж у мене її купував, ось цей черничний чизкейк, то вкрийте. Ну, нібито вона морозостійка. Але ж подивіться, як вона вже пішла в ріст. Ось. Дивіться. Подивіться на неї. От куди ти? Ти куди? У мене одна є у горщику, я її не висаджувала, вона цвіла, я показувала. А інша ось була в ґрунті. Ну, в ґрунті вона, звичайно, більша і красивіше себе веде. Тому я ось поставила, буду ставити такі палочки, такі вігвамчики робити і вкривати агроволокном. Ну, тому що я її вже прикрила, ось, бачите, хвоєю, глицею, так як ми говоримо, глиця або хвоя. Я її прикрила, прикрила коріння, але тут же ж важливо не коріння. Коріння в неї не вимерзне при будь-якому морозі. тридцять, сорок, ну принаймні тридцять не вимерзає точно. <clears throat> Нам основне захистити не коріння, нам основне захистити ось ці бруньки. Тому що вона квітує саме на тих бруньках, які вона заклала цього року. І якщо ми їх збережемо, у нас буде квітування. Якщо ми не збережемо, у нас буде ця рослина, у нас буде кущик, але, на жаль, не буде цвіту. Тому саме ось це потрібно зберегти. Тому я її буду вкривати агроволокном. Інша в мене шершава. Як вона буде правильно, друзі, я не, ну, щось не можу зараз до пам'яті йти. Але бачите, вона чомусь ось так вона себе показала, але є ось е, е, брунячки.
Ні, ця нормальна. Тому теж її я вкрию. Я той рік її не вкривала, то вона що зробила? Не цвіла. Росла, але не цвіла. Це стосується ось цих двох гортензій, я буду вкривати точно. Далі ось така <laughs> ситуація цікава, що е, вийшла корончата анемона. Подивіться, от чого воно вилізло? Тому що тепло. Вона, в основному, ось ця анемона, вона, я б сказала, що вона і не зимує в ґрунті. Ну, принаймні, всі ті, які я купувала. Але це, продавець запевнив, що саме ця зимує. Дійсно, я той рік посадила, вона перезимувала прекрасно. І вже цей рік вона цвіла, різнокольорові такі були гарні анемонки махрові. Тому я її ну, хочу бачити в своєму саду, але ж воно вилізло, куди воно вилізло, то, мабуть, я її теж прикрию хвоєю. Прикрию, щоб вона не постраждала. Ну, хоча при двадцяти, при десяти-одинадцяти на голу землю, навряд чи вона залишиться навіть вкрита. Ну, ось такий варіант. Це теж потрібно мати на увазі, що це вкрити потрібно. Ну, бажано. Е, так, далі, що буду ще вкривати? Понцирус. Е, понцирус або дворовий лимон. Я його садила цей рік, показувала, як я отримувала, і я його ось посадила, він живий, ну, сподіваюсь, здоровий. Навіть є ще на ньому листочки, правда, вони вже такі жовтенькі, жовтенько-зелененькі, але є, тримаються. Колючки гарні такі, все як я люблю. Його я ще як садила, я його прикрила ось теж глицею. Ну, лимон, він любить кислий ґрунт, тому він так і буде прикритий, ну, це буде мульчею. Ну, сподіваюся, якщо він перезимує. Теж буду ставити, буду робити такі вігвамчики і вкривати агроволокном, тому що зимостійкість цього лимону мінус вісімнадцять. Але це якщо він вже вкорінився і якщо він у вас росте, ну, не перший рік. А от саме такий малюк, якого, який посаджений навіть не весною, а осінню, він боїться, мабуть, і мінус десять у відкритому стані. Тому я його вкривати буду і навіть декілька шарів, шарів зроблю агроволокна. У мене є таке міцне воно, не, не тоненьке, тому ось буду теж вкривати.
Друзі, кортадерію буду зв'язувати і укривати вже, тому що мінус десять вона не витримує, а нам передають мінус одинадцять. Я ось теж глицею її підсипала, коріння кореневу, ось підсипана глицею. А сьогодні чи завтра, ні, завтра ні, завтра у нас важкий день. Я буду її зв'язувати і теж обматувати агроволокном. Це саме стосується і міскантуса кабарет. Теж, як бачите, коріння я йому прикрила. Ось. А все інше буду робити чуть пізніше. Ну, можливо, я кажу, можливо, сьогодні побачу. І ще хочу сказати за міскантуси ось кабарет, які в мене були у горщиках, я їх забрала вже. Бачите, їх вже немає, хто, хто зі мною, їх немає, тому я їх забрала, а ці буду вкривати. Ой. Поки йду до інших рослин показати, то покажу вам чимерників на цій ділянці. Ось фросткіст. Його я буду вкривати, засипати. Це теж інше. Бачите, він тут, я його трішки прикрила. Де він там? Отам, отам він. Там, ось. Я його прикрила. І так само всі тут, бачите? Вони всі повилазили, щоб квітувати. Ну і ось цей мармуровий, що я казала, він вже був великий, він наш навіть квітував, але він вимерз до бруньки на рівень землі. Там були бруньки, ось вони відійшли, ну але погодьтеся, що це ну, дуже, дуже такий плачевний стан. Мені здається, що оце він з насіння. Ось, дивіться, маленький. Можливо, це, але чомусь він такий геть ніякий. Ну, такі, такі зараз рослинки, такі чимерники ось тут. Теж поприкриваю їх трішки і сподіваюся, що з ними все буде добре. Подивіться, яке гарне листя наросло за літо. Я його ні, я їх нічим не удобрювала, крім попілу. Попіл я завжди даю. Ну, принаймні, хоча б разів два за сезон. Так, тепер підемо, я не буду відключатись, підемо ще до одної рослинки, яку, мабуть, варто вкрити. Це жасмін голоквітковий. Так, він цвіте на півдні в цю пору, і це не дивно, але в нас, друзі, північ. У нас північ, Житомирська область на межі з Київською. Тому <clears throat> в нас це недобре. Ось зараз я відійду і покажу, що він цвіте. Бачите? Е, я в попередньому відео говорила про нього і казала, що він погано цвіте, тому що ось він позакладав і має от-от розпуститись, але мороз не дає цього зробити, тому весняного цвітіння немає. Мені пан Олександр порадив його вкрити або посадити десь в затінку. В затишку, вірніше, не в затінку, а в затишку. В затишку вже я посаджу на той рік, а цей рік все-таки він ще є, то, мабуть, все-таки я теж постараюсь його обмотати. Якщо вдасться, то покладу на землю і вкрию агроволокном. Якщо не вдасться, то постараюся ось так його, ось так його скрутити якось акуратно і обмотати агроволокном. Ну, тому що шкода. От шкода дійсно, тим більше, чуєте, пташечки? Тим більше передають морози, мені здається, ну, то я так дивилася на днів десять. Тому це вже критично. Так, пішли ще покажу дещо цікаве. Так, а це, друзі, дафна. Дафна, яка цвіте весною, але вона вирішила ще зацвісти, ось, зараз покажу, щоб не зламати, зацвісти в грудні. Вона у мене вже четвертий рік, але це перший раз, що я бачу, що вона цвіте взимку. Так, вона, якщо тепло, то вже може квітувати в лютому, в кінці, в березні. Як бачите, дуже багато бутонів на ній, дуже-дуже. Квіточок тільки декілька штучок, тому я не буду її вкривати. Ну, вона морозостійка дамочка, паняночка, тому я її вкривати не буду. І разом з тим хочу подивитись експеримент, чи витримають бруньки і як вона себе поведе. Вона вже так, ну, така міцненька, зміцніла за цей період, тому я думаю, що з нею буде все добре. Так, це Еріка, яка от-от має заквітувати. І за, ну, мій досвід каже, що при великих морозах її все-таки варто укрити, бо квіточки просто чорніють, якщо великий мороз. Тому я теж буду вкривати її, накривати просто ящиками бумажними. Ось одна і інша. Ну, слава Богу, що вона не пішла квітувати. Ну, і ще, що я буду вкривати, так це саркококу. Ось вона. Бачите, вона теж дає бутончики. Ось. Ой, щось камера не хоче фосу, фу, показувати, фокус наводити. Так, ось. Це саркокока. Вона в мене росте перший рік, я її посадила весною. Е, морозостійкість її, ну, ніби заявляють, нормальну для наших зим. Але разом з тим, все-таки я теж її прикрию. Вона при гарній погоді може квітувати теж у лютому, у березні. Ну, це все залежить від того, яка буде погода. Мені шкода, я хочу подивитися, як вона цвіте, тому я її вкрию. Ну і, звичайно, ще прикрию Це ось марушку свою. Це моя нова цяцянка. У мене немає ні рододендронів, ні азалій. І це вона перша. Я хочу мати і досвід, і, ну, це гарна культура. Тому я її теж е, прикрию ящиком, тому що боюсь, щоб вона не змерзла. І вона у мене росте у горщику. Ось як купила, так я її прикопала. Бо я побоялася, вже були там теж морозці такі невеликі. Я побоя, побоя, побоялась її висаджувати в ґрунт, тому я так, як вона є, прикопала. Ну і буду вкривати. Ось, друзі, така, таке моє відео, така моя розповідь. Всім дякую, кому я <laughs> потрібна. Всім, хто мене дивиться. Дякую за підтримку. Всіх люблю, обнімаю, поважаю. Ваша Ніла. І все буде наша квітуча Україна.